Прочитайте знову тую славу та читайте од слова до слова. Не минайте ані титли, ні же тії коми. Все розберіть. Тарас Григорович Шевченко. "Тарасова ніч". На розпутті кобзар сидить та й на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами: Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділися? Згоріло, а чи затопило Чорне море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати. Обізвався орел сизий та й дав ляхам знати. Обізвався пан Трясило: А годі журиться, а ходім лиш, пани брати, з поляками биться. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Зійшов місяць серед неба, ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, нікуди тікати. Прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали.